Зараз треба спокійну оцінку всього цього процесу, бо одразу починається підготовка до нового опалювального сезону. Але зрозуміти, Кривий Ріг для мене це яскраве фіаско урядове, я б сказав, так і нафтогазівське, яскраве, воно підпадає під дуже глибинний аналіз, розумієте? Дуже потужна структура, монстр НАК «Нафтогаз», яким він є, який постійно своєю потужністю він же розповідає, як він там все вирішує, видобуває і все і так далі. Він не встежив, як його дочірня, навіть там не дочірня, а внучата компанія, там Криворізька теплоцентраль, це дочка «Нафтогаз тепла», як вона просто извините, ала,
Нафтогазу. Угу. Угу.
оцей підготовку до опалювального сезону, брехали, вводили в оману, на жаль, разом з місцевою владою, там якась була між собойчик, і в результаті місто так, ну, ви знаєте, ковбасило і зараз, ну, і ковбасить, вони моляться, мабуть, що плюсова температура пішла.
Угу.
І це такий не випадковий, це свідчення того.
А це чисто управлінський провал, це не є таке, там, що вороги, там, обстріли, щось таке сталося.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Це управлінські права, фіаско.